Хей-йо, з вами Discipo, і ми продовжуємо грати Cat Goes Fishing. Так, як тут зловити маленьку рибу? Угу. How much? 4200, ніфіга собі. Та ну, рофл. Та ну це рофл. Ого, чого так високо тяне? Майже на початок. Ого, що це? Я хочу це. Єма, huge hook треба. Жесть. О, ні, день. Всі вернулись. Це сумно. Прокакав ніч. Ми продовжуємо день. Якраз нам треба зловити оці червону рибку, яка тут плаває в косяку цих зелених. Блін, це буде непросто, скажімо так. І також нам треба зловити акулу. Акулу насправді зловити мало би бути неважко, просто треба витратити тих 5000 і зробити це. Як цікаво виходить. У нас є отут оця велика риба. Вона щось зробить акулі? І пофіг, повністю пофіг. А, вона присосується до світляшок. Жорстко. О, до речі, шапочка. Battery life of the light bulb is greatly increased. Звичайно, що ця. О, червону давай. А, чекай, я зловив. Ні, ще не зловив червону. Її пообкушували. Все 400. То давайте закидувати сюди. І ловити їх. Чом би ні? Не тікайте, хлопці, дівчата. Давай. Давай хоча б одну зелену. О, підходить. Тепер пробуємо ще одну зелену зловити. Можна і червону попробувати. Просто вона взагалі не реагує, їй пофіг. Зелену. Є, плюс одна зелена. Так, червоні групери. О, оцю жовту я ще не ловив. О, теж не ловив. Підходить. Вона щоб її не вкуснула зараз. Я думаю, вона коштує чимало, десь 3 косаря мінімум. 8. Я в шоці. 8К за оце. Підходить. Підходить, підходить. Опля. Зелененька.
Сюда. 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 Оце я, звісно, зловив моментик. Мені підходить, мені подобається. Вона дорогіща. Вона 12к коштує. Сюда. Так, по-перше, New Quest зразу нажимаємо. Мога. По-друге, акулу готуємося ловити. Зараз нічого ж не купляємо, правильно? Ми зараз ловимо рибу, звичайно, маленьку. Потім ловимо велику рибу. І ось, тепер, чекайте, я можу закупити це ось тут. Ракета. Бомба. Light bulb. Все купили. І закидуємо якомога далі. І надіюсь, не зловимо нічого гамняного. Сюди. Так, і зараз маю зловити щось неймовірне. Головне не цю синю фігню. Бо якщо це синю фігню, то ого-го. Так, мені оце не потрібно. Мені треба акула. Тобто мені треба ця синя фігня виходить. Добре. Угу, і пофіг, окей. Ну ладно, вже як є. Нічого я з цим не пороблю. Надіюсь, це щось або мога, або Tetra, бо я ще її теж не ловив. Якщо це мога або Tetra, то прекрасно. Felish. Фіговенько. Так, купляємо, значить. Ну. Купляємо huge цей. І зараз закинемо. Бомбу я не причіпляв, бо в теорії вона мені не потрібна. Але це в теорії. Підходить. Тепер мені треба акулу, дойти до акули. Ого. А я думав, що вона її кусне. Зловити акулу — це значить забрати собі шлях на низ. Хіба ні? Я ж тепер не зможу на низ ніяк піти без акули. Сюда. 64. Продавання. Квесто забирання. Ой. Ще підходить. Квесто забирання. Мав. Блін, всі якісь нові. Що ми робимо? Я би апгрейднув цю штуку.
І погнали. Подивлюсь, що там нового є. Блін, важко ловиться. Скільки? 6? Підходить. 6 підходить. Ой, якісь рибки прикольні. Pufferfish. Скільки? Косарь 600 не підходить. Як воно може вириватись? Це ж безглуздя. О, це нова, до речі, для мене, по-моєму. Думаю, це щось з оцих. Catfish. Catfin. 6500 підходить. О, щось нове. Щось нове. Не ловиться? Їм пофіг. Це теж щось прикольне нове. Якщо воно коштує там 4К, то я готовий просто ними, мені здається, забавлятися. 4800. Погнало. Просто буду тут ловити. Та йо-моє. Ну, тепер не така дорога. 2400, ну його нафіг. 4 мінімум. Сюда. Оце красиво. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, ніфіга. 3800 це насправді не так багато. Але оці маленькі коштують. Тому я їх зараз виловлю на березі. Сталкер. Блін, я цю штуку маю зловити на таку фігню, да? Ну, давайте зараз попробуємо. Ні, ні, тебе не хочу. Я тебе не хочу. Я тебе не хочу. Я в шоці. Ого, вона навіть не той от. Фіга собі. То як так? Я думав, вона зараз буде як дика. Підходиш, підходиш. І тепер тебе. Ні, вона кусіє. Їй пофігу. О, там, звісно, атака починається як зразу. Ловиш цю маленьку. О, значить, прекрасно. Ніхто її їсти не збирається, як я бачу. Крім цієї.
180? 180к. Ніфіга собі. Ніфіга собі. Сталкер мені треба. Сталкер, Моав якийсь. Сіблінг, Гавкер. Сталкер. А, я знайшов сталкера. Це ось ця штукенція, окей. Tiger Shark, Swordfish, Мога. І Мав. Мога і Мав. Так, що ж, ми тоді попробуємо Могу зловити. Так, спокійно. Мені треба зловити маленьку. Зловити маленьку і ще пройти донизу. Геть. Іма, ну все, габела, чувствую я. То треба бути нижче. Оцей кит, він аж тут. Давай, дотянися. Так розумію, треба кинути далі, да? Ну да, він не бачить тут. Треба прям кинути далі, далі, далі. Ракету. І light bulb. Щас я ще нижче спущусь. Єма, і як мені це пройти тепер? Я грибу. Швиденько. Рибка сюди. Єма, це треба прям зловити маленьку рибку, яку він вже їсть. Він ж прям ось, я тобі даю. Алло. Якщо це прям цю рибку треба зловити маленьку, то це прям уф. Давайте спробуємо. Спокійно. Так. Зірвати. Це було боляче, він випригнув з води, це було дуже неочікувано. Дуже неочікувано. О, я оцього ще ні разу не ловив. Ага, він як котлета, типу, лягає на дно.
Не знаю. Я нажав Ctrl, якщо щось. Якщо комусь цікаво. Що сталося, без поняття, але. Tiger Shark. Tiger Shark. Немає нічого такого. Водозе, єма. 75к. Ну, мав це дуже дорого, 350. Але я зможу її зловити. Єма, скільки їх тут? Ви, хлопці, дівчата, ви успокійтеся. Що це за ігру я граю? Ні, будь ласка. Я грибу. Ну пипець. Ну пипець. Ну пипець. Ну пипець. Ну пипець. Так, тепер швиденько треба плисти вліво. Щоб ніяка вонюча тварь не захотіла це з'їсти. Я в шоці. То давайте, якщо я вже тут. Може, я зразу допливу до якоїсь оцієї тварі? Там була велика мога. Може, вона захоче. А, вона світла боїться. Почекаємо, доки світло закінчиться? Не почекаємо. Да. Ну, поки що я в мінус йду, по відчуттям. Відчепися. Не до тебе зараз. Єма. Ну капець, вбив. Я в шоці, вбив цю штукенцію. Єма, жопа мені. Та чого їх тут так багато? Спокійтесь. Ну я вже все, вже треба по акуратності грати. Ні, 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 відчепись. Та ладно вже. Хоча б дорожче. Ні, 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 ні. Ох ти собака. Swimming unlocked? Щоб я знав, що це значить. А, серйозно? Окей. Блін, підходить ідеально. Світло. А ще що я можу купити? Мені би ще бомбу. І ракету. Підходить. Ну. А чекайте, що буде, якщо я клікну? О. Так, давайте якось це зробимо правильно. Я в шоці. Я в шоці. Я в шоці. Ладно, куплю цю штуку ще. Закину, подивимося, що буде.
Ну, це дуже легко зробити зі силою. Тобто мені треба просто їжі назбирати тепер. Не їжі, а на вудочку назбирати сили по 12 тисяч. Тобто мені десь треба ще 48 тисяч. Плюс-мінус. І тоді все вийде. Так. Як це зробити? Як це зробити? Як це підвантажити її? Ні-ні-ні, ні-ні-ні, я не дозволю. Сусліки. Суслік. Понятно. Коротше, перше треба цього. Сталкер не буде ловитися. Якщо сталкер не ловиться, ну то зловимо цю штуку. Ти гарячу цю фікутінь. О. Ну. Їй пофіг, да? Їй пофіг. Жорстко. А що вона кусіє? А, мога це проста риба? Не поняв прикол. Гачок в мене був? Чи я гачок не купив? Гачок був. Ого. Знову якийсь баг. Я вже якщо я тут. Треба взяти якусь штуку. Шапочку якусь, я не знаю, оцю, наприклад, дістати. Я буду рибачити на шапочки тепер. Камінь. У, камінь. Що камінь робить? Просто камінь. Прикольно. Я нічого не поняв. Ну ладно, на цьому ми завершуємо. Дякую всім за перегляд. З вами був Discipo і байо!